ДАВИД РОАС. Прожитковий мінімум. Правда, все буде добре, тату? Так, усе буде гаразд. І з нами не трапиться нічого поганого? Звичайно, не трапиться. Кормак Маккарті. Дорога. А скільки б ви жартували, мовляв, кого насамперед з'їсте, коли прийде зомбі-апокаліпсис? Татусь завжди відповідав перший. Тебе, бо ти такий пухкий, чисте дитяче м'ясце. Я би почав з дупці, вона найсоковитіша. Карпаччо з сідничок, м, смакота, сіднички в сухариках. Татусь знав, що означає слово сіднички. Щойно ти його почуєш, не зможеш стримати сміху. Стільки жартів було з ними вигадано. Але навіть таким чином неуникно з'являвся страх, що мішався тобі подумки зі сміхом. Ти не міг, не хотів уявляти, що твої батьки таки вирішать тебе з'їсти. Мамуся, завжди така мудра і розважлива, сварила татуся за ті дурні жарти, од яких тобі ставало тривожно. Ти втратив лік днів, безвилазно проведених у підвалі. Спочатку, коли їжі було вдосталь, життя здавалося легким, навіть веселим. Тебе переповнювало щастя, що татусь із мамусею щодня і щомиті знаходяться поряд з тобою. Ви разом бавилися, малювали, читали, навіть почали писати фантастичну хроніку, вигадуючи пригоди, на які з вашого ув'язнення вирушити було зась. Тебе тішило, що не треба ходити до школи, хоча за друзями ти скучив, і за кузенами з кузинками, і за дідусями з бабусями. Відколи ви тут замкнулися, ти нічого, чим страшенно печалився, про них не знав. Вам поталанило, що будинок мав невеликий підвал, тим паче більше ніхто не здогадався ним скористатися. Щойно істоти вторглися у місто, всі сусіди наввипередки повтікали. Татусь із мамусею вирішили, що втеча особливо не зарадить, так вони тобі пояснили, ще й з восьмилітнім хлопчиком. Куди б ви не поткнулися, натрапили б на схожу ситуацію. Жахливі новини, які долетіли з інших населених пунктів, калькували те, що трапилося у вашому місті. Краще вичекати. Звичайно, повторювалася мамуся, ці паразити припинять тут ошиватися, щойно залишаться без їжі. Або, можливо, хтось прийде до нас на порятунок. Не може бути, що ми єдині на всі місто вирішили зостатися і заховатися до кращих часів. Від тебе ніколи не приховували, що трапилося назовні. Хоча тобі досі не траплялося бачити жодної тварюки, ти тільки неодноразово чув їхні моторошні голоси, які годі описати.
Насамперед батьки заблокували вхід до будинку. Робота не з легких, ще й мусили залагодити її швидко і безшумно, поки ти пильнував вулицю крізь вікно вашої квартири. Батьки сподівалися, що нагромаджена за дверима під'їзду купа меблів зупинить і тварюк, і інших людей, охочих потрапити до будинку без дозволу. Як казала тобі мамуся, завжди треба бути насторожі, якнайкраще вивідати будь-чиї наміри, перш ніж дозволити увійти. Але таких випадків ще не траплялося. Забарикадувавши вхід до будинку, ви перебіглися покинутими квартирами у пошуках провізії, води та ліків. Ще один подарунок долі. Страх та поспіх змусили сусідів тікати, забувши про холодильники та комірчини. Захоплива розвага по черзі брати приступом чужі двері і перевертати догори дригом сусідські квартири. У деяких вас чекали справжнісінькі скарби, цілий шмат іберійського хамону, різноманітні сири, в'ялені ковбаси, плитки шоколаду, багацько тетрапаків молока та супів. Оскільки у жодній квартирі ви не знайшли жодного невеличкого холодильника, який можна було б перенести до підвалу, татусь із мамусею вирішили, немає сенсу забирати з собою продукти, що швидко псуються. Узяли хіба кілька голівок салати і трохи курячого філе, чого вистачило на обід та вечерю впродовж чотирьох днів. Ви не були певні, що довго протягне електропостачання. Також татусь прихопив кілька пляшок вина та віски. Про всяк випадок, підморгнув він мамусі. Втрьох ви перенесли продукти до підвалу, а ще комп'ютери та мобільні, не потріб, бо незабаром зовсім зникне електрика, купу книг та іграшок, туристичну пічку для готування їжі, яку мамуся придбала колись на кемпінгу і відтоді жодного разу нею не скористалася, різний туристичний посуд, матраци, ковдри, одяг з тією ж історією. Підвал не більше, аніж їдальня у вашій квартирі, та татусь з мамусею обрали це місце, бо знали, що у ньому є проточна вода завдяки невеликому краникові, встановленому тут, аби полегшити прибирання приміщення, та насамперед через неприступні до підвалу двері. Коли ти їх вперше побачив, одразу згадав про ядерні укриття, які бачив у фільмах. Тут зберігалися велосипеди та мотлох, що у вас та решти сусідів назбирувався роками. Туалету не було, тож вам довелося призвичаїтися справляти нужду у відро, яке потім крізь маленьке віконце татусь виливав у двір, де ти раніше бавився з друзями. Завдяки цьому ж віконечку до підвалу прослизало трохи сонячного світла, і ви могли знати, день зараз чи ніч. Та саме через нього вривалося й гарчання тварюк. От до чого неможливо було звикнути. Хоча думка, що вони ніколи не зможуть увійти, заспокоювала тебе. Коридор добряче заблокований не одними металевими ґратами. Жодна маленька дитинка не потрапить пропхатися крізь пруття.
Перш ніж замкнутися, татусеві спало на думку лишити на даху будинку кілька відер, аби збирати дощову воду. Водопостачання не триватиме вічно, скінчиться і пляшкована вода, роздобута у квартирах сусідів. Задля заощадження пального обідали зазвичай холодним. Консервовані нут, сочевиця, горошок, курячий суп. Їсти таке прямісінько з бляшанки нерозігрітим видавалося тобі огидним, але ти навчився не комизитися. Куди краще, коли обідали ковбасою та сиром. Тобі почали смакувати консервовані сардинки з тунцем, перед якими раніше ти крутив носом. На щастя, ви мали печиво, енергетичні батончики та кілька пакувань тостового хліба. Нечасті випадки, коли варилося трохи макаронів та рису, перетворювалися на справжнє свято. Так, харчувалися ви тепер раз на день. Тобі важко було призвичаїтися, хоча й одразу розумів, то єдиний спосіб якнайдовше розтягнути ваші запаси. Татусь узявся вчити тебе користуватися туристичною пічкою, аби ти вмів на ній готувати сам. За інших обставин тебе й близько би не підпустили до вогню, але тепер зійшлися на тому, що ти мусиш вміти усе. Хоча дні ваші минали одноманітно, тобі нудно не було. Ви перетворилися на майстрів скраблу, румікубу та монополії. Яка іронія змагатися за мільйони, коли з грошей жодної користи. Ваші конструкції з лего стали масштабнішими та хитромудрішими. Ви не раз перечитали вголос улюблені романи Роальда Даля, які ти майже вивчив на пам'ять, самі писали оповідання. Іноді татусь із мамусею вкрай обережно, без найменшого шурхоту, виходили перевірити барикаду. Ти замикався у підвалі, наслухаючи звістки одних. Упевнившись, що хід і далі заблоковано, хтось із батьків підіймався на дах по дощову воду, якої могло назбиратися у відрах. Вилазкою користувалися і аби рознюхати, що там тварюки, спробувати з'ясувати, чи вижив ще хтось із людей. На жаль, ніхто ніколи не повертався з бажаною новиною. Татусь із мамусею дедалі більше нервували, щось гнітило їх. Намагалися це приховувати, але ти не міг не помічати батьківської тривоги. Татусь, коли не бавився з тобою, увесь час складав і перескладав вашу комірчину. Цілком очевидно, він намагався підрахувати, коли закінчаться харчі. Якщо і брав до рук книгу, за якусь мить відривав від сторінки погляд і довго дивився в нікуди. Поки не зникла електрика, мамуся була відповідальною за підзарядку мобільних, щоб мати змогу перевіряти нечисленні сайти новин, які досі працювали. Теле- та радіоканали припинили свої трансляції майже одразу. Без електроенергії батареї швидко розряджалися. Мамуся організувала новий рейд сусідськими квартирами. Поки ми з татусем стояли на сторожі біля барикади, вона нишпорила у кожній, але знайдені там мобільні поздихали, як і ваші.
У тотальній ізоляції мамуся перемінилася, хоча вона і далі лагідно ще брала участь у вигаданих вами із татусем іграх, почала забагато часу відлежуватись самотою на матраці. Денний раціон зменшився. Тепер ти насправді зрозумів, що таке голод, що то за тривале болюче відчуття у порожньому шлунку. Тобі здавалося, що ти персонаж із Чарлі та шоколадної фабрики, і як воно сталося із бідолашним Чарлі в романі, татусь із мамусею вирішили залишати частину свого обіду тобі. Ти гнівався, але апетит змушував змолоти усе, навіть не буркнувши. Тоді татусь надумав податися на пошуки їжі. Мали б лишитися якісь харчі у місцевому супермаркеті чи у квартирах сусідніх будинків. Наполягав, він мусить спробувати. Ти чекав, аби мамуся щось заперечила, переконала не робити цього, але вона промовчала. Обійняла тебе і мовила, що татусь скоро повернеться, що він і гадки не має вас тут кидати самих. Очікування було нестерпним. Зі страху ти не міг навіть плакати. Мамуся намагалася підбадьорювати тебе іграми, читанням, але тобі ні на чому не вдавалося зосередитись. Єдине, що міг робити, дивитися на двері, жадаючи, аби татусь увійшов крізь них якнайшвидше. Татусь повернувся із наплічником напханих бляшанками, пакунками макаронів та рису, але такий переляканий, що щойно переступив поріг підвалу, заприсягнувся ніколи більше не виходити, доки не зникнуть усі ті почвари. Мамуся спробувала його заспокоїти. Ти попросив розповісти, що там трапилося, що він бачив зовні, але той відмовився. Ти не відлипав із розпитами, поки татусь, ніколи такого раніше не траплялося, не гаркнув тобі заткатися. Обличчя його сповнилося болю. Він попросив вибачення і довго не відпускав тебе з обіймів. Тіло його не припиняло тремтіти. Більшість часу ви просто лежали на матрацах, так витрачалося менше енергії, але і це не заважало, аби татусь чи мамуся щоденно читали тобі вголос котрусь із улюблених книг. Татусь із мамусею почали сперечатися. Вночі, пошепки, згорнувшись під ковдрами, коли гадали, ти спиш. Ти уважно прислухався, намагаючись зрозуміти, про що вони говорять. Інколи їх так розпікало, що наступного дня не розмовляли одне з одним, але потім мирилися, а ти знову почував себе затишно і безпечно. Якось посеред ночі тебе розбудив голос татуся. Роздратований казав він мамусі, нехай навіть не думає, що він на таке погодиться. Краще він знову піде назовні, пошукає трохи далі. Мамуся сказала, що іншої заради нема, йому лише вісім, це несправедливо, ти мусиш його захистити, тварюки колись та й зникнуть, я впевнена.
Коли ти зранку прокинувся, мамуся вже пішла. Ти перелякався, як не лякався за все своє життя. Татусь сказав не хвилюватися. Мамуся пішла пошукати допомоги, вона скоро повернеться. Але ти не повірив йому. Почав кричати, що мусиш піти по неї, що не можеш кинути її там назовні з тварюками. Татусь спробував обіймати тебе, але ти видерся і волав. Годі було усвідомити, що мамуся пішла, що лишила тебе самого. Татусь знову кинувся запевняти, що вона повернеться зовсім скоро, та надто сумними були його очі, коли він це казав. Ніколи ти не бачив такого погляду, навіть коли татусь повернувся з пошуків їжі. Вночі ти плакав крізь сон. Увесь день прочекав, що мамуся постукає у двері підвалу. Тобі було байдуже, чи знайшла вона поміч. Єдине, що для тебе важило, її повернення, аби ви втрьох знову були разом. Перший твій підйом на дах пройшов вкрай кепсько. Татусь призначив тебе помічником в усьому, що раніше вони робили з мамусею. Перевірка барикади, збір дощової води, готування їжі, ретельно розподіляючи харчі, прибирання підвалу. Мусиш навчитися покладатися на себе, сину. Скоро скінчиться твоє дитинство. Поки ти підіймався сходами, серце робило тисячу ударів за годину. Вихід на дах глибоко тебе вразив. Ясний блакитний ранок, небо, хмарки на досяжній підвальному віконцю, тепло сонячного проміння на обличчі. Ти знову це побачив і відчув справжнє диво. Майже забувся страх, але раптом усвідомив, що тебе огортає вражаюча тиша, одвіку чужа твоєму гамірному метушливому місту. А разом із тишею моторошне відчуття пустки, породжене безлюдними вулицями, розкиданими вздовж хідників валізами та різноманітним хатнім начинням, покинутими із відкритими дверцятами автівками. Усе завмерло, ніби на фотографії, ніби світ застиг у часі і чекає. Огидне гарчання тварюк долинуло до твоїх вух і розвіяло дрімоту. Таке далеке, але однаково загрозливе. Попри страх, ти перехилився через поруччя. Ти мусив побачити цих почвар, переконатися, що вони існують. Однак вулиці у полі твого зору залишалися порожніми. Поруч виник татусь і поклав тобі руку на плече. Не хвилюйся, сказав, вони далеко від нашого дому. Вже кілька тижнів не спостерігаю їхнього тут безчинства. Вказуючи ліворуч у керунку до великого проспекту, що простягся поряд із вашим будинком, у повітрі татусь намалював тобі найкращий шлях до втечі з міста. Не час іще ним користатися, але колись доведеться, ось побачиш. Минуло кілька днів без мамусі, хоча ти не втратив надії на її повернення.
Татусь намагається тебе підбадьорювати, трохи з тобою бавиться, але швидко втомлюється і знову лягає. Матрац покида лише, аби зготувати обід. Їсть дуже мало, каже, не голодний. Боїшся, що він захворів. Зі свого матраца пропонує, аби вголос читав тепер ти. Просить Джеймса і гігантського персика. А було би круто, правда, каже, знайти гігантського персика і наїстися з нього, перш ніж полетіти звідси геть. Татусь просить навідатись із ним до вашої старої квартири. Тобі сподобається те, що я задумав, підморгує. Побабравшись у твоїй шафі, як же ти скучив за своєю кімнатою, татусь дістає прапор від піратського костюма, який ти всього раз одягав для карнавалу. Думаєш, це який жарт, не збагнеш, навіщо він йому. Аби привернути увагу, посміхається татусь. Тварюки не допетрають, що це таке, а якщо прапор побачить хтось із людей, зможе розгадати знак. Досі йому не спадало такого на думку. Ні йому, ані мамусі. Страх перед тварюками, що загнали нас сюди, плутає всі думки. Хоча насправді ті жодного разу не спробували вдертися до будинку, але ось уже розвівається чорний стяг із черепом та схрещеними кістками, і вас це смішить. Заразом ти перевіряєш відра, в одному знаходиш пацюка-потопельника. Щойно збираєшся викинути трупик на вулицю, татусь просить не робити цього. Можемо його приготувати, свіженькі протеїни. Татусь не вміє білувати, але не здається. Раптом розповідає тобі, як у чотирнадцять років мусив препарувати морську свинку на уроці біології. У нього зле вийшло. Досі годі позбутися вражень від пережитого, коли побачив, як за розчахнутою грудною кліткою б'ється її сердечко. Забув сказати, вона була живою, але під анестезією, тож не хвилюйся. Тепер буде простіше, звірятко мертве. Попри всю огиду, ти не відводиш очей. Татусь, як завжди, зауважує, треба всього навчитися. І з дрібкою рису пацюк смакує на славу. Сьогодні тобі виповнюється дев'ять. Татусь нагадав, аби відсвяткувати, він приготував тобі макарони. Останні спагетті. Усе для тебе, синку, насолоджуйся. Ти наполегливо хочеш поділитися із ним, кажеш, інакше це не справжнє свято. Татусь погоджується, і ви вмить поглинаєте все, що було на тарілках. Ще ніколи макарони так тобі не смакували. Сумуєш за мамусею. Татусь каже, можливо, вам вдасться покинути підвал і повернутися до вашої квартири. Там матимете більше місця. Хоча без води та світла це мало що змінить. Але наразі, додає, він волів би таки спати під захистом надійних дверей підвалу. Ти теж так думаєш. Часом застаєш татуся за писанням. Оповідання питаєш? Ні, цього разу ні. Але це для тебе. Скоро прочитаєш, не хвилюйся. Татусь виглядає сумнішим, аніж зазвичай.
Дні нічим не відрізняються один від одного. Зменшується лише кількість їжі та прогресує татусева слабкість. Він не скаржиться, але ж ти помічаєш. Каже, що йому варто більше їсти, але той відмовляється. Їжу треба використовувати раціонально, синку, тобі потрібно більше, ніж мені. Кілька годин сидиш на даху. Все ніяк не зупиняться сльози. Сидиш на долівці, перечитуєш залишений татусем лист. Прокинувшись сьогодні, ти перелякався, коли побачив, що у підвалі сам. Спочатку подумав, татусь пішов на дах по воду, пошпигувати за тварюками, подивитися, чи не час звідси тікати. Натрапивши на лист, здогадуєшся, трапилось щось лихе, щодуху летиш сходами нагору. Татусеве тіло лежить прямісінько біля виходу на дах. Нерухоме, очі заплющені. Здається, він спить, але ти знаєш, що це все не так. Лист коротенький. Татусь мусив гаразд подумати, що і як має тобі сказати. Був би ти дорослим, звичайно, він висловився би інакше. Насамперед, татусь просить вибачити йому за те, що вже не поряд, за те, що лишив тебе самого. Ти був для нас найважливішим, тому мусиш вижити. У листі він каже тобі, що лишив у барикаді маленький лаз. Не бійся, він зовсім непомітний зовні, крізь який ти легко зможеш вийти. Можливо, мамуся мала рацію, можливо, тварюки нарешті покинули місто, шукаючи поживу деінде. Можливо, тобі вдасться навіть знайти інших уцілілих. Мусиш покинути підвал, мусиш шукати воду та їжу. Вижити. Ти дуже розумний, тож я знаю, впораєшся. Найгірше в кінці. Татусеві інструкції ти читаєш крізь сльози. Він пояснює, що запасів, поділених згідно його науки, вистачить ще на кілька тижнів, але консерви краще зберегти на потім. У пальнику ще на кілька разів лишилося газу. Я знаю, що буде важко, але ти зможеш це зробити. Ти мусиш зробити це. Ти знаєш, звідки починати. З найсоковитішої частини. І не в силі стриматися, ти заходишся сміхом. Смієшся, навіть уявляючи те, що просить зробити тебе татусь, і плачеш, бо знаєш, що ти це зробиш. Виживи, це понад усе, так чи інакше. Прожитковий мінімум. Давид Роас.